Коли ви розглядаєте новий автомобіль, слід враховувати кілька речей. Мовляв, чи варто купувати маленький седан чи позашляховик, скільки технологій я хочу мати, які функції безпеки найкращі. Транспортні засоби бувають різних розмірів і стилів із безліччю різних функцій, тому є багато речей, які слід враховувати, коли ви будете готові купити свою наступну поїздку. Одним із найважливіших є пошук правильної трансмісії для пошуку нових доріг. Я знаю, що ви чули термін трансмісія або силовий агрегат, коли купуєте новий автомобіль. Простіше кажучи, трансмісія – це серія деталей у вашому автомобілі, які працюють разом, щоб змусити ваші колеса обертатися. З іншого боку, силовий агрегат – це, по суті, трансмісія, а також двигун і деякі інші деталі. Тепер, коли ви говорите про трансмісію, можливо, більшість із нас знає типи трансмісій у автомобілях сьогодні. Але що саме вони роблять? У чому різниця? Який з них краще з цих? Кожен з них має переваги та недоліки, і важливо розуміти кожен з них, щоб прийняти правильне для вас рішення. Чотири різні типи трансмісії: повний привід, передній привід, задній привід і повний привід. Для бездоріжжя та виходу з неприємних ситуацій повний та повний привід можуть бути вашим найкращим вибором. Однак майже у всіх випадках передній і задній привід справляються з цим завданням. Але ви захочете розглянути плюси та мінуси двох варіантів переднього та заднього приводу, перш ніж прийняти рішення. Передній привід відноситься до автомобіля, в якому трансмісія передає потужність двигуна на передні колеса. Задній привід – це трансмісія, яка передає потужність двигуна на задні колеса. Чотири і повнопривідні автомобілі мають потужність на всіх чотирьох поворотах. Тепер давайте детально розглянемо ці трансмісії, починаючи з переднього приводу. Якщо автомобіль має передній привід, трансмісія передає потужність від двигуна на передні колеса. Більшість автомобілів сьогодні мають передньопривідне компонування. Ця установка передає потужність на передні колеса, покладаючи на них відповідальність за переміщення та керування автомобілем. При передньому приводі передні колеса тягнуть автомобіль, а задні колеса самі по собі не отримують ніякої потужності. Чудова особливість переднього приводу полягає в тому, що він дешевший у розробці та виготовленні, ніж інші приводи, а це означає, що автомобіль може бути дешевшим для споживачів. У цих автомобілях двигун займає місце біля передньої осі. Пізніше він заєднується з трансмісією або трансакшем. Це пов'язано з тим, що він поєднує в собі функції трансмісії, карданного валу та диференціала. Таким чином, за допомогою трансакселе двигун подає потужність тільки на передні колеса транспортного засобу. Починаючи з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, виробники автомобілів експериментували з передньопривідними транспортними засобами. Передній привід з'явився в тисяча дев'ятсотих роках на різних прототипах, і він злився з мейнстрімом у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, коли французький автовиробник Citroën випустив тяговий Avant, що буквально означає передній привід.
Найвідомішим і найвпливовішим переднім приводом, безсумнівно, є оригінальний Mini. Невеликі економічні автомобілі почали переходити на передній привід у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, і більшість нових автомобілів, проданих у дві тисячі двадцять першому році, використовують цю конфігурацію. Плюси передньопривідного автомобіля полягають у тому, що вони зазвичай отримують кращу економію палива та виділяють менше вуглекислого газу. Передньопривідні автомобілі зазвичай більш стійкі. Двигун і трансмісія розташовані безпосередньо над передніми колесами, що може забезпечити краще зчеплення з дорогою при підйомі на пагорби і їзді по слизькій дорозі. Вони також можуть підтримувати краще зчеплення з дорогою на невеликих пагорбах або на невеликому снігу чи льоду, оскільки вага двигуна припадає на передні колеса. Передній привід має менше компонентів, ніж будь-яка інша система трансмісії, що робить автомобіль легшим і покращує витрату бензину. Саме тому більшість автомобілів економ-типу є передньопривідними. Більш ефективна упаковка і, як правило, більше пасажирського простору. З переднім приводом вся механіка знаходиться в передній частині автомобіля. Це означає, що в салоні автомобіля більше пасажирського та вантажного простору. Передній привід є простішою системою, тому вона простіша та дешевша в обслуговуванні. Недоліком автомобіля з повним приводом є те, що дещо страждає керованість. Оскільки вся вага розташована в передній частині транспортного засобу, передньопривідні автомобілі мають тенденцію до недостатньої поворотності, це означає, що це ускладнює керування. Передній привід має гірший пригін, ніж задній, тому більшість спортивних і гоночних автомобілів використовують задній привід. Якщо ви багато їздите звивистими дорогами, ви, швидше за все, помітите різницю між двома різними типами. Задній привід в основному протилежний передньому приводу. Цей привід найчастіше зустрічається на спортивних автомобілях і продуктивних седанах. З автомобілями із заднім приводом все трохи складніше. Транспортні засоби керуються набагато краще, ніж передньопривідні, і ви помітите різницю на поворотах, поворотах і при навігації в дорожніх ситуаціях. Зчеплення з дорогою буде не таким хорошим, особливо в мокрій або засніженій дорозі. Задньопривідний автомобіль з однаковою вагою, потужністю, коробкою передач, а також розміром і типом шин розганятиметься швидше, ніж у передньопривідному автомобілі, оскільки вага транспортного засобу переноситься з передніх коліс на задні колеса для покращення зчеплення з дорогою. Задній привід означає, що потужність двигуна передається на задні колеса, а задні колеса штовхають автомобіль вперед. Передні колеса не отримують ніякої потужності і вільні для маневрування транспортним засобом. Карданний вал працює для передачі крутного моменту від трансмісії до задніх коліс через диференціал, який розподіляє потужність між двома колесами. Задньопривідна конструкція вимагає, щоб двигун і трансмісія були встановлені поздовжньо. Задньопривідні транспортні засоби краще підходять для буксирування, тому що передні колеса мають краще рульове управління без тонни ваги на них. Крім того, завдяки передачі потужності та вазі язика причепа, задня частина автомобіля присідає, що надає заднім колесам більше зчеплення. Якщо ви застрягнете, може допомогти збільшення ваги на задні колеса. Система заднього приводу існує вже багато років, Перший екземпляр датується тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Так, ми говоримо про той час, коли перший у світі автомобіль винайшов не хто інший, як Карл Бенц. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році патентований моторний універсал Бенца, який часто вважають найпершим автомобілем, був задньопривідним. В Америці переважна більшість автомобілів були задньопривідними до тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Однак у дві тисячі двадцятому році така конфігурація стає все більш рідкісною. Спортивні автомобілі, такі як Toyota Supra, зберігають його життя, а деякі седани високого класу, такі як B M W п'ять серії та Porsche Panamera, залишаються вірними йому. Задньопривідні автомобілі, як правило, мають кращий баланс завдяки більш рівномірно розподіленій вазі по всьому транспортному засобу. Задньопривідний автомобіль має більш гнучку конструкцію, оскільки двигун може розташовуватися спереду, посередині або ззаду автомобіля, тоді як передньопривідні автомобілі вимагають, щоб двигун розташовувався спереду. Задній привід також може працювати з більшими двигунами, оскільки вага та потужність цього більшого силового агрегату з меншою ймовірністю навантажуватимуть передні колеса. Ви побачите, що задньопривідні автомобілі зазвичай мають менше внутрішнього простору, ніж їх передньопривідний еквівалент, але виробники зазвичай встановлюють орієнтовану на продуктивність кабіну з сидіннями, які пропонують більшу підтримку та додаткові датчики для кращого контролю продуктивності автомобіля. Привід покращує керованість завдяки передачі навантаження та прискоренню. Вартість обслуговування менша. Буксирувати вантаж простіше, тому що тягові колеса розташовані ближче до вантажу. Внутрішнього простору менше за рахунок більшого простору, необхідного для трансмісії та карданного валу. Це складне маневрування в мокрій і засніженій місцевості. Повний привід часто позначається абревіатурою чотири W D. чотири W D означає, що потужність двигуна передається на всі чотири колеса весь час, коли включена чотири ікс чотири. Повнопривідні автомобілі зазвичай оснащуються роздавальною коробкою, яка дозволяє автомобілю переходити на задньопривідну трансмісію з метою економії палива та повернення до режиму повного приводу, якщо і коли це необхідно. Це означає, що ви можете керувати своїм автомобілем у режимі повного приводу за нормальних умов водіння. Автомобілі, оснащені повним приводом, називаються чотири ікс чотири, оскільки перша цифра тут позначає кількість коліс, а друга цифра показує загальну кількість коліс з електроприводом. Наприклад, вантажівки з конфігурацією шість ха чотири мають шість коліс, з яких тільки чотири отримують потужність. Більшість позашляховиків, готових до бездоріжжя, оснащені системою чотири W D, оскільки вони забезпечують більше зчеплення з дорогою. Він дозволяє їздити по валунам або крутих пагорбах і по глибокій воді. Між передньою і задньою віссю зазвичай є механічний зв'язок. Система повного приводу складається з трьох основних компонентів – диференціалів, роздавальної коробки та фіксуючих витулок.
Він розташований між двома передніми колесами і одним між двома задніми колесами. Вони передають крутний момент від ведучого валу або трансмісії на провідні колеса. Вони також дозволяють лівому і правому колесам обертатися з різною швидкістю, коли ви об'їжджаєте поворот. Диференціали забезпечують різницю швидкостей між внутрішніми та зовнішніми колесами. Далі йде роздавальна коробка. Це пристрій, який розподіляє потужність між передньою і задньою віссею. Роздавальна коробка в системі повного приводу містить пристрій, що дозволяє забезпечити різницю швидкостей між передніми і задніми колесами. Роздавальна коробка на системі повного приводу за сумісництвом блокує вал приводу переднього моста з валом приводу задньої осі, тому колеса змушені обертатися з однаковою швидкістю. Останній – це фіксуючі маточини. Коли повний привід не включений, фіксуючі маточини служать для від'єднання передніх коліс від переднього диференціала. Просто з половини вала та приводного валу блокувальна втулка дозволяє диференціалу, піввалу та приводному валу припинити обертання, коли автомобіль перебуває на двоколісному приводі, заощаджуючи знос цих деталей та покращуючи економію палива. Візьмемо приклад з кутом. Коли ви наближаєтеся до повороту, то під час повороту всі чотири колеса обертаються з різною швидкістю, але якщо ви включите систему повного приводу, то система спробує змусити всі колеса обертатися з однаковою швидкістю, що в основному ускладнить проходження поворотів на дорозі. Не варто постійно їздити в режимі повного приводу. Вмикайте його лише за потреби, наприклад, під час дощу чи снігу або коли ви перебуваєте на бездоріжжі. Особливістю цих транспортних засобів є можливість перемикання на діапазони високих і низьких коефіцієнтів. Низький забезпечує максимальне зчеплення з дорогою в бездоріжжі, а високий призначений для слизьких умов на дорозі, таких як сніг, лід, сипучий пісок або гравій. Використовуючи їх, можна мати вищий вихідний крутний момент, щоб вийти зі складної ситуації. Система повного приводу була запатентована ще в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році англійським інженером Брахмою Джозефом Діплоко. Він навіть виготовив повнопривідний автомобіль, щоб продемонструвати вищі можливості на бездоріжжі. Звичайно, з тих пір не було озирання назад, і до цього дня автовиробники вибирали цю компоновку для транспортних засобів, призначених для виїзду з дороги. Автомобіль чотири W D повністю залежить від ваших умов водіння та того, як ви збираєтеся використовувати транспортний засіб. Водії, які їздять по бездоріжжю або живуть в районах з великою кількістю снігу, можуть задуматися про додаткову перевагу чотири W D і про те, наскільки комфортно вони почуваються під час їзди по снігу без допомоги чотири W D або повного приводу. Сьогодні деякі хороші приклади повнопривідних автомобілів включають Mahindra Thar, Force Gurkha, Mercedes G-Wagon, Maruti Gypsy, які є найпопулярнішими транспортними засобами чотири ікс чотири, які відомі своєю міцністю та універсальністю. Однак через свою зрілість заднього приводу автомобіль чотири ікс чотири може мати менше зчеплення з дорогою, ніж його повнопривідні аналоги. Властива перевага зчеплення з дорогою в будь-яких умовах, особливо при розгоні на поворотах і при наближенні або перевищенні потужності двигуна до рівня, який може перевантажити дві ведучі шини.
Додаткові витрати, вага та тертя знижують ефективність у будь-яких ситуаціях водіння. Повнопривідна схема працює майже за тим же принципом, що й повний привід, але в більшості передньопривідних або задніх приводів як основний режим приводу. Загальна помилка полягає в тому, що повний привід і чотири ха чотири – це одне і те же. Незважаючи на те, що обидва з них мають всі чотири колеса і працюють за одними і тими ж принципами, є деякі ключові відмінності, які відрізняють їх від інших. У той час як більшість чотири ікс чотири передають потужність на задні колеса, якщо і коли це потрібно, повнопривідні автомобілі в основному передньопривідні або задньопривідні, залежно від ситуації. Ця трансмісія використовує передній, задній і центральний диференціал для забезпечення потужності всіх чотирьох коліс автомобіля. Повний привід є більш дорогим варіантом і використовує більше деталей. Головне, що зазвичай включає в себе система повного приводу, це міжосьовий диференціал, який розділяє потужність трансмісії на задню і передню осі. Двигун врізається в трансмісію, а потім назад до диференціала. Зазвичай двигун встановлений поздовжньо. Замість того, щоб підключатися до заднього диференціала, як у задньопривідному автомобілі, ведучий вал заєднується з міжосьовим диференціалом. Система повного приводу зазвичай має датчик коліс, який може визначити, чи втрачають шини швидкість або зчеплення з дорогою. Якщо датчики виявлять, що колесо працює неправильно, вони повідомлять комп'ютеру автомобіля про необхідність забезпечити додаткову потужність за потреби. Повнопривідні автомобілі не такі потужні на бездоріжжі, як повнопривідні, але вони допомагають збільшити зчеплення з дорогою, що призводить до покращення керованості на асфальті. Знову ж таки, повний привід не надто хороший на бездоріжжі, але він точно може допомогти транспортному засобу вийти зі складної ситуації. У кращому випадку повнопривідні позашляховики можна використовувати для легкого бездоріжжя. Система повного приводу була винайдена в тисяча дев'ятсот третьому році, через кілька років після того, як у повнопривідної моделі зламалися кришки. Це був винахід голландських братів Якобуса та Хенріка Яна Спакерів, і він був представлений за допомогою гонщика для підйому на пагорб під назвою Spyker шістдесят ейч пі з повним приводом. Хоча він рекламувався як повний привід, це було не що інше, як повнопривідна компоновка. Краще розгін, при всій потужності установки чотирьох коліс зазвичай набирати більшу швидкість легше. Краще зчеплення на слизькій дорозі, незалежно від того, чи є сніг на землі або йде сильний дощ. Повний привід змусить колеса сильніше зчеплення з дорогою при розгоні або утриманні швидкості. Менш економічна витрата палива. Передача потужності на обидві осі робить автомобіль менш економічним. Більше деталей, більше ваги. Вага змушує автомобіль працювати гірше і споживати більше палива. Більше деталей означає більше речей, які можуть зламатися.
Повнопривідні автомобілі зазвичай коштують дорожче на початку обслуговування, а ремонт також може коштувати дорожче в майбутньому. Хоча система повного приводу дуже схожа на системи повного приводу, вони не зовсім однакові, але обидві системи активують всі чотири колеса одночасно, але відрізняються тим, як вони досягають цього моменту. Щоб бути віднесеними до повнопривідних автомобілів, обидві осі повинні мати можливість обертатися одночасно, але з різною швидкістю. У той час, як повнопривідні автомобілі мають роздавальну коробку, повний привід має міжосьовий диференціал, який змушує обидві осі обертатися з однаковою швидкістю. Шестерня і роздавальна коробка зазвичай розподіляють потужність між передньою і задньою віссю, тому обидві осі забезпечують максимально можливий крутний момент. Який краще? Це одне з найбільш навантажених питань в автомобільному світі, і відповідь багато в чому залежить від того, кого ви запитаєте. Правда в тому, що це багато в чому залежить від ситуації та застосування системи, і немає правильної чи неправильної відповіді. У той час, як передньопривідні автомобілі забезпечують краще зчеплення з дорогою через вагу спереду, вони також мають тенденцію частіше до недостатньої поворотності. Автомобілі з заднім приводом мають менш дороге обслуговування, ніж їх аналоги, але тоді додаткові матеріали призводять до більш високої ціни покупки. Будь-який тип системи повного приводу сприймається як кращий в ситуаціях з низьким зчепленням з дорогою. Це робить його найбільш сприятливим для тих, хто живе в регіонах, де випадає досить багато снігу або де асфальтовані дороги є розкішшю. Останнім часом повний привід став все більш помітним у програмах продуктивності як спосіб збільшення зчеплення з дорогою. Отже, що ви думаєте про ці трансмісії? Яка система трансмісії є у вашому автомобілі або яку ви хочете купити? Розкажіть в коментарях, чи знаєте ви, що система A B S дійсно хороша для вашого автомобіля при екстреному гальмуванні?